640 гривень за пару. Це американські трекінгові черевики від бренду Ozark Trail. Це класні черевики, які мають шкіряну вставку ось тут спереді. Бачите, і тут ідуть шкіряні вставки. Потім ось така водовідштовхувальний елемент у них є. Така класна м'яка прослойка для підошви. Потім ось, бачите, підошва зроблена гумова з протектором, щоб зручно, класно було ходити. Ззаді йде у них підтримка для ноги. Потім тут, бачите, ось яка текстильна йде прослойка, всередині текстиль. І ось яка м'яка зручна устілка. Ось як вона виглядає в черевиках. Потім ось такий червоний шнурок. У лоті будуть дві моделі. Модель буде чорного кольору, а також модель буде синього кольору. Можете побачити, лейби на них є також. Water Repellent, ось тут написано на черевиках. Це водовідштовхувальний елемент. Розміри будуть з 38,5 до 45,5. Тобто лінійка різних розмірів: 38,5, 39,5, 42, 43, 44, 44,5, 45, 45,5, тобто різні розміри. 640 гривень штука, коштує у лоті 30 штук, 19 200 гривень лот. І 690 гривень штука, коштують вони у лоті, можна замовити у менеджера з 10 штук. І 6900 гривень буде коштувати лот. І ось ці класні черевики трекінгові вже зараз встигніть замовити. Спішіть, звертайтесь до менеджерів, ставте вподобайки нашим відео.